Не вилазять, да? А ну видите, може, ми дамо їм смаколики, ковбаски. Може, потрібна допомога Наталія, хай би піднялась до вас. Давайте, чекаємо вас. А коли їх останній раз вигулювали?
Я их не выгуливала.
А наскільки давно у вас ось 10 собак в квартирі, наскільки давно ви з ними проживали?
Да давно уже, 12 лет.
Ого.
Коли ми спілкувалися з Тетяною Іванівною, власницею цих собак, і вона повністю погодилась. Проте позбавитися сміття, яке забито доверху в однокімнатній квартирі в центрі міста. Так, за допомогою нас, за допомогою громади ми їй допоможемо.
Я сама никак не решалась, а тут соседи стали возмущаться. Ну, давали мне волонтеры, давали собачки. А своя сучка родила.
Про собак, яких вивезли з Шевченка 134, це тут, які маніпуляції з ними проведено.
Ну, проглистували ми їм, дали сімпаріку, тому що там демодекоз. Ну, демодекоз це така вещь, що вони може, буквально лисі були. Блохи, глисти, ну, прививки від сказу. Обработали від блох, почали від'їдатися.